На телеканалі НТК інформаційний підсумок вівторка, 16 липня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. Мешканці Заболотова знову страйкують, вимагають ремонту дороги. У Коломиї та передмістях і далі продовжують брати гравій та каміння. Професійне свято відзначають бухгалтери. Про це та інше детальніше у випуску. У Івано-Франківській області за підозрою у вбивстві батька затримали 26-річного сина. Як повідомили в управлінні зв'язків із громадськістю МВС України, у Снятинському районі 26-річний чоловік у стані алкогольного сп'яніння під час раптово виниклої сварки заподіяв смертельні тілесні ушкодження своєму батькові. Із метою приховування злочину зловмисник вкинув тіло до каналізаційного колодязя. Тіло знайдене. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Співробітники СБУ спільно із обласною прокуратурою викрили протиправну діяльність викладача одного із вищих навчальних закладів Івано-Франківська. Викладач, користуючись службовим становищем, вимагав від студентів гроші за скасування заборгованості та здачу заліків із дисципліни, яку він викладає у виші. Детальніше у сюжеті. Співробітники СБУ спільно з обласною прокуратурою викрили протиправну діяльність викладача одного із вищих навчальних закладів Івано-Франківська. Викладач, користуючись службовим становищем, вимагав від 9 студентів навчальної групи по $100 США за скасування заборгованості та здачу заліків із дисципліни, яку він викладає у виші. 11 липня цього року в одному із службових приміщень вищого навчального закладу співробітники СБУ спільно зі співробітниками прокуратури затримали викладача під час одержання $900 США від уповноваженого групою боржників студента.
Видайте нам ці кошти. Ці грошові кошти, які в сумочку поставити. Так, проведемо огляд цих. Так, прошу зазначити. Запечатані рукавиці. Розпаковано. Будь ласка, розставте їх, щоб було видно серії номера. Вказаних грошових коштів.
Наразі за цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 368 «Одержання неправомірної вигоди службовою особою, поєднане із вимаганням неправомірної вигоди» Кримінального кодексу України. Служба безпеки України у Івано-Франківській області нагадує, триває вступна кампанія до вищих навчальних закладів, тому звертається до батьків. Якщо у вас або ваших дітей вимагають хабарі за вступ чи складання іспитів, то необхідно звертатися до управління Служби безпеки України у Івано-Франківській області за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 15, або за номером цілодобової телефонної лінії 59 0303. Анонімність та захист ваших законних прав гарантовано.
Наступна купюра.
Мешканці Заболотова знову страйкують. Сьогодні люди перекрили дорогу і зупинили рух транспорту через свій населений пункт.
Вони вимагають від влади дотримати свою обіцянку і відремонтувати дорогу. Нагадаємо, кілька місяців тому у Заболотові уже страйкували. Тоді чиновники й пообіцяли, що магістраль у селищі відновлять. Але, очевидно, обіцяного 3 роки чекають. Що обіцяли цього разу страйкарям – далі в сюжеті.
У кінці березня цього року обурені мешканці Заболотова вже перекривали дорогу. Тоді страйк закінчився тим, що Степан Максим'юк, заступник голови Снятинської райдержадміністрації, з представниками автодору пообіцяли – дорога буде. А ще запевнили, замінять каналізаційну систему під дорогою і візьмуться до побудови об'їзної. Пройшло 3 місяці. Палець об палець ніхто не вдарив, переконують мешканці Заболотова та водії. Єдине, гравієм засипали найбільші ями, та від такого ремонту і сліду не залишилося. Роман Білик, депутат обласної ради, каже, не раз звертався до очільників області та до представників облавтодору із цією проблемою.
Народ не може терпіти цього безглуздя, яке чиниться у нас саме у сфері дорожнього господарства. Адже неодноразово попереджувалися і органи влади і про те, що акції мусять бути, тому що люди не можуть жити в таких умовах. Дорога є непроїзною на протязі вже такого тривалого часу, але, на жаль, ми бачимо, що така безвихідь, вона має місце і надалі. Але цікаво те, що вже в цьому році Укравтодором передбачені кошти в сумі 11,7 мільйона саме для ремонту заболотівських доріг.
Кошти ще не надійшли, роботи не проводяться. Одесі магістраль під силу відновлення дорожнього покриття даного об'єкту. А обсяг немалий – 3400 метрів. Та підряднику не виплатили кошти ще за попередні роботи, а це 300 мільйонів гривень. У борг ніхто працювати не хоче. Водночас людям набридло слухати обіцянки. Кажуть, якщо і цього разу ними знехтують, збиратимуться щотижня, перекриють залізничну дорогу.
Нас годує обіцянками, пан Максимюк говорив. Вибачте мені, будь ласка, гріш ціна його слову. Ні каплі, де дорога? Пробачте, будь ласка, обіцяли, що до місяця будуть робити. Ну а тепер вже який місяць? Уже літо майже що закінчується. Скільки можна? І хоча б чуть-чуть би підлатали, хоча б більше, хоча б камінням, а це ніц. Та ж люди добрі, як так? Та слово ж треба мати, що навіщо він при владі? Якщо нічого не може зробити, то нехай звільняє посаду, ж нехай другі йдуть.
Нічого не робиться, взагалі нічого не робиться. Вони лапшу на вуха вішають і все.
Любомир поспішає додому, везе батькові ліки, проте змушений стояти в корках, але людей підтримує.
Дороги ужасні, акцію підтримки дороги давно давно треба було зробити. Кожного року ці дороги ремонтують і кожного року вони в ужасному стані. Певне, вигідно владі, щоб ці дороги не були добре зроблені.
Укравтодор тим часом звітує, що в першому півріччі 2013 року ліквідовано ямковості на 5 мільйонах 38 тисячах квадратних метрів, що становить 94% від загальної ямковості, назвали у відомстві і найпроблемніші області. До них насамперед належать Львівська, Чернігівська, Черкаська, Закарпатська та Чернівецькі області.
У цьому переліку немає Івано-Франківської області, а загалом і селища Заболотів, яке своєю дорогою відоме на всю Україну.
У Коломиї та передмістях і далі продовжують брати гравій та каміння. Як результат, дамби, що охороняють столицю Покуття від повеней, руйнуються, розповідають місцеві мешканці. У нашу редакцію звернувся мешканець вулиці Січинського Богдан Курдибан із проханням допомоги. Знімальна група нашого телеканалу виїхала на місце події. Однак застати вантажівки у день приїзду телебачення практично неможливо. Деталі у сюжеті.
Із паном Богданом виїжджаємо одразу ж на дамбу. Він показує, які з'їзди до ріки поробили вантажівки. А це, в свою чергу, руйнує насип, каже чоловік. Шутер беруть не на самому пруті, а на пістинці. Однак машини їздять всі через дамбу, бо у нижньому Вербіжі їх з вантажами не пропускають. Наш співрозмовник згадує, що у 2008 році вода вже мало не перейшла дамбу. А зараз після таких маршрутів вантажівок насип став ще більш вразливим.
Партія без, по-русски це називається безпреділ. Все дозволеність. А ми боїмось за свої хати. Потопимось, дамбу знищать до решти. І це нікому не інтересно. Шутри возять з того боку. Туди по дорозі не є, все сюди по дамбі. Всі машини, КАМАЗи, крази, що хочете. Ми хочемо це, аби все якось було не стихійно, а щоб нам влада допомогла. Для того вона є влада.
Богдан Курдибан каже, що неодноразово звертався до влади. Однак щоразу отримував листи, що автівки затримані, а їхні власники сплатили штрафи. Однак навіть за невеликий проміжок часу ми побачили ще одну вантажівку. Вона їхала, щоб знову забрати шутер із річки. А мешканець Січинського вже і не знає, куди звертатися, бо думає, що наступну велику воду дамба може не перенести. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
У четвер на телеканалі НТК на запитання глядачів буде відповідати перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький. Початок ефіру о 19:45. Телефон 38 30. У Коломиї медики оцінювали стан здоров'я мешканців міста та району. Проводили обстеження кваліфіковані лікарі абсолютно безкоштовно. Головною метою цього заходу стало комплексне дослідження стану кісткової тканини та ендокринної системи організмів коломиян. Відвідали цей захід і наші журналісти.
Така акція проводиться по всій Україні вже близько 5 років. В Коломиї ж уперше. Організував цей захід Інститут геронтології Академії медичних наук України. Проводилась благочинна акція в приміщенні Коломийського клубу медичних працівників. До нашого міста з Києва приїхав і директор Українського наукового медичного центру проблем остеопорозу Владислав Поворознюк. Він розповів, що в даний час спостереження проводиться лише за станом здоров'я дорослого населення, проте планують перевірити і дітей.
Тоді в нас складеться така картина чітка про те, наскільки розповсюджені ці зміни, як можна на них впливати. І ми знаємо, що Коломия, тут ще ви знаєте, що ви живете в регіоні йододефіциту, і тому тут теж повинні бути певні особливості. Ну, будемо старатися все це попереджувати.
На заході був присутній і голова райдержадміністрації Михайло Негрич. Він розповів, що влада всіляко підтримує розвиток медицини в Коломиї, сприяє її ефективному функціонуванню.
Влада Коломийщини, це видно наяву, як підтримує медицину. Ми маємо відбудовану вже поліклініку. У нас відбудовано повністю терапевтичний корпус на європейському рівні. І ми далі працюємо з нашим професором, з моїм другом, паном Паньківим Володимиром, який працював у нас, працює. І є зараз ця акція, яка буде потрібна нашим людям, ті, які на сьогоднішній день потребують цих досліджень. Апаратура, саме нова американська апаратура, і приїхали спеціалісти, які наших людей будуть приймати на протязі 3 днів безоплатно, дивитися, що кому, як допомогти і давати повні рецепти для того, для лікування, кому потрібно.
Сьогоднішня акція є новим етапом у проведенні обстеження стану здоров'я населення Коломийського району, адже раніше вже було зроблено низку схожих досліджень. Про це розповів доктор медичних наук, професор з Києва Володимир Паньків.
10-15 тому при підтримці Коломийської районної державної адміністрації нами було проведено вивчення стану йодного забезпечення і стану здоров'я дітей, які проживають в гірській частині Коломийського району, зокрема в селах Марківка, Рунгури, Слобода, Печеніжин. І на основі цього проведеного обстеження в районі районною держадміністрацією була підготовлена спеціальна програма, розрахована на декілька років. Виконання цієї програми дало можливість зменшити частоту зоба серед дітей шкільного віку практично в 3 рази.
Це є чималий внесок у боротьбу з йодною недостатністю як нашого району, так і всієї України, веде далі Володимир Іванович. Сьогоднішній захід, на його думку, є надзвичайно важливим для жителів Коломийщини.
Це дослідження дасть можливість, в першу чергу, практично для людей, це визначення 10-річного ризику можливих переломів конкретної людини. Це дуже важливо, що впливає на якість життя. По-друге, оцінити стан обмінних процесів в організмі, ендокринної системи. Ну і оцей чудовий прилад, денситометр, дає можливість буквально за 10 хвилин оцінити стан щільності кісткової тканини. Тобто це вже один із показників можливого розвитку перелому в майбутньому.
Медики побажали коломиянам берегти своє здоров'я та в разі потреби вчасно звертатись до них. Ольга Тимуляк, Сергій Гурмак для Подій НТК.
Всеукраїнська благодійна ініціатива «Укргазбанк» «Банк добрих справ» рятує здоров'я і життя людей. Завдяки прикарпатському осередку вдалося придбати концентратор кисню для 4-річного коломиянина Олега Андріїшина. Самотужки сім'я хлопчика не змогла придбати цей необхідний, проте далеко не дешевий прилад. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Вже півтора року маленький Олежик бореться зі своєю хворобою. У 2011-му лікарі поставили йому страшний діагноз – муковісцидоз з панкреатичною недостатністю, кишково-легенева форма.
Нам виставили дуже поганий діагноз, що у нього на легенях утворились якісь кісти, розумієте? І нам обов'язково ми придбали з Києва по замовленню пульсоксиметр, який виділяє в легенях кисень і гемоглобін. І нам сказали обов'язково придбати оксигенатор, концентрат кисню, щоб дитина роздихувала легені.
Вартість оксигенатора більше 10 тисяч гривень. Його придбали для Олежика представники Всеукраїнської благодійної ініціативи «Банк добрих справ». Концентратор кисню – життєнеобхідний прилад для хлопчика. Проте проблеми він не вирішує, розповідає його мама Світлана Андріїшин.
Тож мені сказали, що обов'язково трансплантація легень дитині на майбутнє. Буквально пару років, щоб ми шукали людей, звертались до депутатів, щоб допомогли. Тому що ця операція коштує дуже великі гроші. В Росії вона коштувала 150 тисяч євро. Ми не в змозі зібрати такі кошти, самі розумієте, що тут на Україні це неможливо, навіть за границею це неможливо ні за рік, ні за два, ні за три це зібрати.
Та пані Світлана духом не падає, вона готова боротися за життя синочка до останніх сил. Лише недавно вони повернулися зі Львова, там проходили лікування. Тепер, хоча і вдома, проте щодня хлопчикові доводиться приймати близько десятка різних препаратів і терпіти не надто приємні процедури. У найближчому часі Світлана Андріїшин хоче поїхати з Олежиком у Францію. Там є спеціалізована клініка Грегорі Лемаршаля, де успішно лікують таку недугу.
Ми хочемо просто проїхати туди на консультацію, що вони нам скажуть, розумієте? І я просто хочу дуже допомогти своєму сину, щоб він не ріс так, як... щоб він ріс, щоб був здоровою дитиною. І я буду робити все можливе, неможливе, щоб допомогти йому.
У Олега є ще дві сестрички, мама виховує дітей сама. Хлопчик любить співати, грати з конструкторами, знає дуже багато автомобільних брендів і мріє в майбутньому сконструювати власну машину. Його мрії можуть здійснитися лише за допомогою доброчинців, адже самотужки сім'я не зможе зібрати необхідні кошти на операцію, яка надзвичайно потрібна дитині.
Звернулася до благодійного фонду, насамперед, «Діти милосердя».
Василя Івановича Довганюка. Я хочу йому дуже подякувати, що він теж допоміг моїй дитині. Хочу подякувати Карітасу, бо коли я приїхала туди, мені зібрав перший раз Діти Милосердя. Потім 3 тисячі мені Карітас передали, остальні передали гроші Діти Милосердя і мої друзі. Велике спасибі від щирого серця, дуже їм дякую.
Івано-Франківська організація Банку добрих справ функціонує при Карітасі Коломийсько-Чернівецької єпархії. Керівник проекту Василь Саманів. Якщо вам чи вашим рідним потрібна невідкладна допомога на лікування важкої хвороби, звертайтесь у благодійний фонд. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук для програми «Події НТК».
Професійне свято відзначають бухгалтери. Дата обрана не випадково. Саме в цей день 1999 року прийнято закон України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. Весь рік вони контролюють фінансові потоки та виступають порадниками у прийнятті важливих економічних рішень. Без їх роботи неможливо уявити жодне фінансове дійство. Про героїв обчислювальної техніки далі у сюжеті.
Ганна Мельник працює бухгалтером уже 30 років. Робота для неї – це все прожите життя. На початку кар'єри вона працювала скільки було сил, іноді зранку до пізньої ночі. З посмішкою на обличчі пані Ганна згадує, як бігала виконувати доручення старших, аби тільки не сидіти на робочому місці.
Свою професійну діяльність я почала дуже давно. Вчилася в кооперативному технікуму в Чернівцях по направленню з Отинії із комбінату громадського харчування. Навчилася на бухгалтера і на роботу мене послали до Отиніїв, комбінат громадського харчування бухгалтером, де я пропрацювала. Комбінат громадського харчування Отинійський відноситься до Коломийської райспоживспілки. Потім організувалося Отинійське споживче товариство у 88-му році, і я перейшла на роботу в Отинійське споживче товариство, де працюю до сьогоднішнього дня бухгалтером.
Ганні Михайлівні вдалося чудово поєднати роботу із особистим життям. Двічі жінка була у декретній відпустці. Вона наголошує, що без дітей не можна. Професію свою Ганна Михайлівна обрала не одразу. До цього спонукав її батько. Він був переконаний, що молодій красивій дівчині місце не на кухні з каструлями, а за столом з паперами. Найскладніше в роботі було переходити на технічні обчислювальні засоби.
Дуже важко нам було переходити на комп'ютери, тому що ми навчилися робити, вчилися в технікумі ще на арифмометрах Фелікс. Потім була рахівниця, після рахівниці калькулятор, де вже, як я прийшла до роботи, Соня Іванівна, бухгалтер, у Отинії сказала, ти будеш рахувати лівою рукою, як тільки правою рукою будеш рахувати, я тебе буду бити. Навчилася лівою рукою на калькуляторі без всякого. А потім з комп'ютером дуже важко в нашому віці, але нічого, ми навчилися.
Зараз я можу на комп'ютері робити все і не можу без комп'ютера, тому що на комп'ютері набагато краще, як на рахівниці.
Галина Манцюк у колективі наймолодша. У свої 18 вона вже встигла закінчити Івано-Франківський кооперативний коледж. Навчалася по направленню Коломийської райспоживспілки, тому працювати вирішила саме тут. Досвідченіші колеги зазначають, що Галя усе швидко засвоює і працює на рівні із ними.
Це перший місяць, коли я на роботі. Мені подобається робота з документами, з розрахунками, нараховувати зарплату. Допомагають, багато чого навчилася для себе, багато чого мені пригодилося з коледжу. Все використовується, що я навчалася у коледжі. Багато чого нового. Пройшла практику, засвоїла роботу, засвоїла свої знання.
Оксана Стефанишин у райспоживспілці і бухгалтер, і керівник. За професією вона працює вже 35 років. Під її керівництвом більше десятка бухгалтерів.
Бухгалтера – це, звичайно, у нас працелюбиві люди з досвідом роботи, люди законопослушні. І якщо дивитись, що у рік ми сплачуємо до 800 тисяч різних податків і зборів, це все лягає на плечі і на наших бухгалтерів, які кожну копійочку рахують і кожен податок, кожен платіж сплачуємо вчасно. Немає у нас ніяких бухгалтерів, які би не любили свою професію і не відповідали їй.
Раніше було простіше, бо було одне законодавство, зазначає Оксана Дмитрівна. Сьогодні ж бухгалтер повинен бути фахівцем в багатьох галузях. І хоч комп'ютеризація дещо полегшила ситуацію, та за всім все одно повинна слідкувати відповідальна людина – бухгалтер.
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх бухгалтерів нашої системи і не тільки нашої, всіх бухгалтерів, всіх людей, які мають відношення із точною дисципліною, з професійним святом, побажати здоров'я, успіхів у нелегкій, але потрібній всім праці.
Справжнє свято для покупців організував «Епіцентр». Усі, хто купляв товари у цьому гіпермаркеті, стали учасниками неймовірного розіграшу. Мешканці краю мали нагоду отримати цінні подарунки, а також грошові сертифікати для придбання господарсько-будівельної продукції. Хто став переможцем, знаємо ми. Такого ажіотажу в Коломиї ще не було. Без перебільшення тисячі коломиян та мешканців нашого краю взяли участь У безпрецедентному розіграші чекали на покупців сюрпризи та цінні призи, зокрема мотокоса, шуруповерт та вентилятор. Основне, чого чекали люди, це розіграш грошових сертифікатів. Їх було декілька на різні суми – від тисячі до 20 тисяч гривень. Щоб усе було чесно, допомагали обирати переможців діти. Вони теж не залишилися без подарунків. Основна щасливиця, якій посміхнулася фортуна у вигляді сертифікату на 20 тисяч гривень, каже, що тепер буде постійним покупцем гіпермаркету «Епіцентр».
Взагалі не очікували. Коли вже останній раз представили, хто має перемогти, ми вже підійшли з чоловіком до машини, вже стояли біля машини. І знову зачитуєш останні дві букви ІІ, ми вже зупинились і так вже повернулися, так вийшло, що наша перемога. Тут все вкомплектовано, все разом і доступні нормальні ціни, які можна щось придбати.
Нагадаємо, в Коломиї 13 та 14 липня урочисто відкрили будівельно-господарський гіпермаркет «Епіцентр». Тут є тисячі найменувань товарів від українського та світового виробника за кращими цінами для будівництва, ремонту, господарювання та взагалі для всієї сім'ї. Адже гасло компанії «Епіцентр для всіх». Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 16 липня 1916 року, помер Теофіл Дембицький, син Віктора, видатний меценат, громадський діяч, правник, член наукового товариства імені Тараса Шевченка. Він народився 1845 року. Точної дати не встановлено, у селі Словата біля Перемишля, тепер Польща. Теофіл Дембицький – один із засновників банку «Покутський союз» у Коломиї, опісля керівник цієї установи, співзасновник Коломийської філії «Просвіта», товариства «Народний дім» і періодичного видання «Поступ». Його обирали заступником голови Коломийської повітової ради, головою надзірної ради Земельного іпотечного банку у Львові. А ще 16 липня 1943 року у передмісті Коломиї відбулося багатолюдне віче з нагоди закінчення формування дивізії «Галичина». Опісля новобранці, а це в основному студенти старших класів гімназії та випускники, пройшли маршем на вокзал для відправки їх до Львова.
Також 16 липня 1948 року у селі Рожнові Косівського району народилася Марія Стефюк, оперна співачка, лірико-колоратурне сопрано, народна артистка СРСР з 1985 року та України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, солістка Національної опери України від 1988 року. Також 16 липня 1998 року у Коломиї утворено персональну студентську премію Героя України Василя Михайловича Ткачука.